Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Марі, і сьогодні спробуємо спланувати мій читацький серпень. Так, я знаю, що протягом року я не робила таких відео і не хотіла собі нічого планувати, а читати більше по настрою чи за настроєм, але я, в принципі, так і рухаюся, читаю те, що мені хочеться за настроєм, не роблю якихось грандіозних планів. Тому зараз у мене буде така невеличка підбірка книг, деякі я вже які розпочала читати, деякі я ніяк не можу дочитати, тому <laughs> сподіваюся, що за серпень, власне, я їх і прочитаю. Ну і перейдемо безпосередньо до цього списку. Але для початку розповім невеличку новину, яка насправді для мене в моєму житті дуже важлива. Я здійснила свою мрію і, як ви бачите, я дещо змінила свій імідж. Зараз я без окуляр, а ви зазвичай звикли бачити мене ось так. Тепер будете звикати до мене такої, адже я зробила лазерну корекцію зору, і тому я останнім часом більше звертаюся до аудіокниг. Власне, чудова новина, всі потішимося за те, що зараз я вас класно бачу. І я знову відродила традицію прогулянок під якусь класну книжку, тому вже декілька книжок прочитані в такий спосіб за останній час, і, звичайно, що про це ми поговоримо у наступному відео. А зараз розпочнемо, і розпочнемо ми, власне, із аудіокнижок. Оскільки я останні кілька років, мені здається, мало читаю, можливо, останній рік, так, чи два, мало читаю такої розважальної літератури, і якось я забулася за неї, а вирішила, що хочеться саме зараз, поки ще серпень, поки ще немає такого навантаження в мене на роботі, почитати щось таке попсове. І я згадала про серіал «Бріджертони», який постійно збираюся подивитися. Так, я його ще не дивилася, а все тому, що люблю спочатку прочитати книгу. Тому першою книжкою в цій підбірці буде «Герцог і я», книга від Джулії Куїн, яку я буду слухати в аудіоформаті. Друга книга – це буде продовження, і вона називається «Віконт, який мене кохав». Я не знаю, чи буду я продовжувати читати всі книги, але ось на цих двох хочу зупинитися поки що. І це, в принципі, всі аудіокниги, які я отак планую прочитати, а там побачимо. До речі, можете мені порадити <laughs> свої улюблені аудіокниги, начитки, я дуже зараз цим зацікавлена. Далі буде така добірочка книг, які я не знаю, чи <laughs> прочитаю, звичайно ж, всі, але буду старатися щось підчитувати. І перша книга, яка мене, мабуть, зараз найбільше цікавить серед усіх фізичних книг, це Андерс Гансен «Інста Мозок». Я буду робити у прочитаному, сподіваюся, ця книжка буде у прочитаному. Я буду вставляти обов'язково шрифт, такі невеличкі відеоогляди або фотоогляди книжок, тому що я розповідала вам, зараз звертаю увагу на шрифт, і мені здається, що для багатьох людей це важливо. Тож в прочитаному ви це побачите. Але ця книжка, як екранна залежність призводить до стресів і депресії, мене зацікавила, власне, мене цікавить тема залежності від соцмереж і впливу на наш емоційний стан, от такого залипання в інтернеті, в телефоні. І коли я погортала, шукала насправді книги на цю тему, я знову ж таки хотіла фізично їх мати, щоб прочитати, не відволікаючись на телефон, оскільки в мене немає електронної книги. Тож тут є така зміст, який мене привабив, і у змісті є купа тем, підтем, які мене цікавлять, зокрема про психічне здоров'я і сон, як екрани впливають і соцмережі, звичайно, також на нас. Тому так, ось ця книжка мене зараз найбільше цікавить. Поговоримо про неї, сподіваюся, більше у прочитаному. Далі книга, <laughs> яку я насправді вже просто маю дочитати, мені вже самій соромно, що я її не дочитала, бо тут залишилося зовсім дрібка, якихось 30 сторінок. Це «Чути українською» від Ольги Дубчак. Мені дуже подобається, як Ольга Дубчак, в якій манері вона подає правила українського правопису.
Тому з гумором я навіть дуже багато скріню і відправляю своїй знайомій коректорці, з якою співпрацюю, і ми завжди там підсміємося, але насправді тут дуже багато життєвих таких ситуацій, з допомогою яких, здавалося б, така нудна, так, нудні правила правопису, вони запам'ятовуються краще. І я її точно, точно прочитаю. А також я б хотіла хоча б розпочати бути українською. Так, це четверта частина. Чути українською перша, а це четверта частина. Попередні дві мені зараз для роботи не так потрібні. Ось, я так сподіваюся. І насправді ця частина мені буде більш корисною, адже тут будуть тема, так, про речення і його знаки. Тому я так сподіваюся, що розпочну її, і вона буде не менш цікавою і корисною для мене. Також книжка, яку я вже розпочала читати, це «Кресс» від Маріси Майер, але я прочитала тільки 17 сторінок, я її розпочала, рука потягнулася буквально перед від'їздом, так, перед моєю операцією, тому я вирішила, що відкладу її. Але ви знаєте, що я люблю цю серію, тому хочеться, звичайно ж, і її прочитати, але вона для мене досить об'ємна. Скільки тут сторінок? До речі, ця книжка така важка, тут 509 сторінок. Зараз для мене, я не знаю, чи я зможу осилити стільки, тому що я насправді зараз 8 чи 9 серпня, я не пам'ятаю, але я ще ось так, щоб до тексту паперового не зверталася. Тому буду експериментувати і дивитися, як реагує мій зір. І також дві книжечки, які я вам ще залишила. Перша – це The Invisible Life of Addie Larue. Ось цю книжечку я теж уже почала читати, навіть поставила просто прекрасну закладинку. І <clears throat> вона мені якось так теж за один вечір дуже сильно пішла, але тут шрифт для мене задрібний, тож я просто плекаю надію, що хоча б декілька розділів із цієї книжки я встигну та й прочитати.
Щоб, знову ж таки, не напружувати свій зір. Ну і остання книга, тут вже такий нормальний шрифт, це книжка авторки, яку я просто вже хочу прочитати, щоб познайомитися з цією авторкою. І мені теж здається, що ця книга може бути з того розряду книг для відпочинку. "Покинь, якщо кохаєш", Колін Гувер. З цієї ж причини <laughs> я не можу подивитися фільм, який хочу подивитися, тому що я спочатку маю наміри прочитати цю книгу. І якщо все вдасться, якщо мені дозволить стан так, щоб прочитати цю книжку, то буде ще ця книга для читання. І таким чином у мене є так заплановані дві книжки в аудіоформаті, 4 книжки фізичні, які я от буду читати, хоча б намагатися це робити. Ну і, можливо, ще дві книги, які я взяла б почитати <laughs> чи погортати, а там вже будемо бачити. І на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви поставите вподобайку, підтримаєте мене і мій канал. А також пишіть в коментарях, які книги плануєте, чи вже розпочали, можливо, чи вже прочитали за серпень. Обіймаю вас і до нового відео!